Привіт, третєкласники! Мене звати пані Анастасія, і у нас урок «Я досліджую світ». Є на світі дивовижна комора, покладеш в неї навесні мішок зерна, а восени замість одного мішка в коморі вже двадцять. Відро картоплі в дивовижній коморі перетворюється на двадцять відер, жменька насіння на велику купу огірків, редиски, помідорів. Казка це або ні? Не казка, дивовижна комора існує насправді. Ви вже, мабуть, здогадалися, як вона називається. Правильно, це ґрунт. Отже, сьогодні ми будемо говорити про ґрунт. Дізнаємось, як він утворився, дослідимо, з чого він складається, та визначимо, в чому полягає головна властивість ґрунту. Ґрунт можна порівняти із тоненькою плівкою, що вкрила сушу нашої величезної планети. Для України ґрунти – основне джерело національного багатства. Ґрунт є особливим природним витвором. Він виник у результаті взаємодії неживої та живої природи. А чи знаєте ви, яка головна властивість ґрунту? Головна властивість ґрунту – це родючість. Загально визнано, що за родючістю українські ґрунти є одним із найкращих у світі. А що мають на увазі, коли говорять родючі ґрунти? Мабуть, те, що вони містять такі речовини, які необхідні для росту і розвитку рослин, без яких не буває і плодів. Щоб дізнатися, що рослини отримують із ґрунту, пропоную вивчити його склад і провести деякі досліди і спостереження. Визначіть, будь ласка, забарвлення ґрунту. Ґрунт має темне забарвлення, а якщо ми роздивимось зразки ґрунту під лупою, то ми побачимо залишки напівзгнилих корінців і листочків рослин, частки тіл черв'яків, комах та інших дрібних тваринок. Дослід перший. Якщо в склянку води опустити грудочку сухого ґрунту, з'являться бульбашки повітря. Як пояснити їх появу у воді? Що пояснює цей дослід? Цей дослід показує, що до складу ґрунту входить повітря. Дослід другий. Якщо в склянку з водою опустити ґрунт, ретельно перемішати і дати настоятись, то незабаром можна побачити, що на дно осяде шар піску, а над ним шар глини. Це доводить, що в ґрунті є пісок і глина.
Дослід третій. Якщо з цієї ж склянки за допомогою піпетки взяти декілька крапель води і нанести на предметне скло, то після нагрівання скла з ґрунтом над полум'ям свічки та після випаровування води на склі залишається тонкий білий наліт. Його ще можна побачити у горщечку з кімнатними квітами. Це мінеральні солі. Цей дослід показав, що у ґрунті містяться мінеральні солі, які можуть розчинятися у воді. Дослід четвертий. Якщо покласти ґрунт у кришечку та нагріти його над полум'ям, а над ґрунтом в цей час тримати скло, то як пояснити, що скло стало вологим і на ньому з'явились крапельки води? Це вода, яка міститься у ґрунті. Водяна пара піднімається вгору, зустрічає на своєму шляху холодне скло і охолоджується, і перетворюється на дрібні крапельки води. Цей дослід показує, що в ґрунті є вода. Дослід п'ятий. Якщо продовжувати нагрівати ґрунт, то незабаром можна побачити дим і відчути неприємний запах. Це згорає частина ґрунту, яка складається з перегниваючих залишків рослин і дрібних тварин. Це складова ґрунту, перегній, гумус. А якщо ще продовжити накалювання ґрунту на вогні, то перегній повністю згорить і ґрунт стане сірим. Це доводить, що перегній придає ґрунту темне забарвлення, і саме він визначає родючість ґрунту. Чим більше перегною, тим вища родючість. Які ж результати проведених дослідів і спостережень? Ми довели, що у склад ґрунту входять повітря, вода, пісок, глина, мінеральні солі. Ґрунт населений величезною кількістю мікроорганізмів. Це бактерії, водорості, гриби. Окрім рослин у ґрунті мешкають дрібні тварини. Вони розпушують ґрунт, у результаті чого він звільняється від вуглекислого газу і збагачується киснем. Чи потрібно охороняти ґрунти? Треба не лише охороняти ґрунт і підвищувати його родючість, а й розумно використовувати. Споруджувати житлові будинки, підприємства можна там, де ґрунт неродючий або малородючий. Якщо треба бурити свердловину чи будувати шахту, то слід спочатку зняти родючий шар ґрунту і перевести його на інше місце.
Але ґрунт можна поліпшити, перекопувати, щоб був пухким, поливати, щоб була волога, удобрювати гноєм, попелом, перегноєм. Уяви, що колись на землі взагалі не було ґрунтів. Скрізь було порожньо, але з утворенням цієї чудової комори наша земля стала прекрасніша. Тому за ґрунтом потрібен правильний догляд. Він, як і інші природні елементи, потребує охорони і дбайливого відношення. А якщо ґрунт виснажується, йому потрібно дати відпочити. Отже, ми дізналися, як утворився ґрунт, дослідили, з чого він складається, і визначили, в чому полягає головна властивість ґрунту. Ви класно попрацювали, пам'ятайте, хто землю удобряє, тому земля повертає. До зустрічі!